Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалі не чує, хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже слів, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина. Плачу ночами, бо вже не побачив ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі тікати старенькі від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто згорнув кожну душу, рятує, молив творцю я щодня в серці лоша. І милості, милості, Господи, прошу, Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спасись, збережи від і смерті. Зміцнив, звеселив обе руки охляли. Ніколи не знав, Поклич за собою не справжні прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити у уміння. Нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила, стою на коліна. Нехай коше за інших людей тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине, помилує Боже народ.